Як продати спортивний одяг так, щоб його хотіли навіть ті, хто не займається спортом? Компанія Alo Yoga знає відповідь. І зараз вони буквально стають новим королем лайфстайл моди. Завдяки асоціаціям. Вони створили не просто бренд, а цілий світ, у якому ти хочеш опинитися. Ти бачиш дівчат, які займаються йогою на заході сонця. Ти бачиш ідеальні тіла, білий пісок, склянку смузі. І в тебе в голові одразу спрацьовує сигнал. Alo Yoga – це преміум, це красиво, це модно. І навіть якщо ти не займаєшся йогою, ти вже хочеш виглядати так само. Вони створюють контент, який не продає напряму, він продає атмосферу, і ти просто сам хочеш стати її частиною. Що ще вони зробили? Відкрили власний Alo Beach Club із яхтами, вечірками, зйомками, інстаграм-локаціями. Це як бренд усередині бренду, який працює на один результат – закріпити в голові образ. Alo – це не про фітнес, це про лайфстайл, це про статус, це про моду. Alo Yoga – це спортивки, у яких ти можеш вийти на вулицю і виглядати не як у спортивках, а як на оклад... як на обкладинці глянцю. Їхній одяг – це вже не просто легінси чи топ. Це сигнал, що ти належиш до певного стилю життя. І саме тому зараз Alo Yoga стрімко наздоганяє Lululemon, стаючи новим лідером на перетині спорту, моди і лайфстайлу. Хочеш створити бренд, який не треба пояснювати, створи асоціацію, покажи спосіб життя, а не просто товар. Alo Yoga зробила саме це і стала новим обличчям спортивної моди.